Вітаю, пані і панове. А, таке питання. Як, на вашу думку, повинен виглядати робочий стіл волонтера дома? Робочий стіл, акцентую. Враховуйте той фактор, що я а, займаюся ремонтом радіоелектроніки і, ну, відповідно, розбираюсь в радіоелектроніці. Так от, поставте зараз, будь ласка, паузу і напишіть коментарі, як, на вашу думку, може виглядати робочий стіл волонтера, який займається паралельно, займається, по професії маю на увазі, ремонтом радіоелектроніки. А я вам зараз покажу. Так от. Пачки. <laughs> От так от виглядає у мене наразі дома робочий стіл. Оця частина — це все, що треба лагодити. Це, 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 все, все, все. Ці іграшки, відповідно, після того, як я їх перевірю і при необхідності полагоджу, підуть на бронь. А оце іграшки, які вже полагоджені. І це все буквально за дві доби зібрано. Ряд батарейок, які нижні полуживі, ці для перевірки, оскільки машинки бувають на чотири батарейки з пультами, як оця, наприклад, ця. І, коротше, тут майже всі з пультами. Їх перевірити буде не швидко. Навіть отакі чудо-юди <laughs> бувають електронні, і їх треба теж лагодити. Отакі от. Отак і прийшло. Окремо у нас йшов кузов, окремо йшла рама, якщо так можна висловитись. Це все буде також полагоджено і також відправлено на бронювання. Отак от виглядає стіл наразі у мене, оскільки багато іграшок приносять. Зараз я покажу вам. От стоять от з такими батареєчками. Для когось, може, буде незрозуміло, але оце от це кислота, яка перетворює метал, коли батарейка тече, на іржу. Як бачите, це на прикладі батарейки. Рукою я брати її не хочу, зайвий раз руки мити і так регулярно. От таких батарейчик я викидаю приблизно, ну, викидаю, на утилізацію відношу, правильно скажем. За неділю десь отаких два кульочка. Ну, то таке, мелочі життя. Головне що? Головне, діти будуть задоволені, іграшки будуть полагоджені. Навіть механічні іграшки, які не стріляв, будуть також полагоджені. І діткам буде чим гратися.
Дякую тим, хто поставить вподобаєчку і напише коментар. Все-таки, як на вашу думку, повинен виглядати стіл волонтера, який розбирається в радіоелектроніці. До речі, це пес. Механічний. Але, скоріше за все, нічого не вийде, тому що <clears throat> шестеренки знашені і двигун згорівший. Ну, там розберемося, може і полагоджу. Ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі!